Привіт-привіт! Я Настуня Ольхович, це Гарбуз, а це моя рубрика «ПОБРЕХЕНЬКИ». Тут ви відпочиваєте, п'єте чайок, кавусю, слухаєте три захопливі історії, дві з них правдиві, а одна чистісінька брехня, без краплі правди, яку я вигадала для вас. Ваше завдання – відгадати, де правда, а де ПОБРЕХЕНЬКИ. Поїхали!
Та ну ні.
Ви взагалі чули, що вона каже? Це точно
ПОБРЕХЕНЬКИ!
Такого не може бути.
неправда.
Ох, і налякалася я, слухайте, стільки цих моторошних історій начиталася, щоб підготувати випуск. Але що ж не зробиш заради хелловінської атмосфери. До речі, дехто теж намагався її створити. А обернулось це наступною історією. Компанія друзів та за сумісництвом студентів одного з коледжів заздалегідь домовилася влаштувати святкування Геловіну разом. Декор, павутина з вати, все як у фільмах. Вони зняли старий заміський будинок, аби відсвяткувати без батьків чи сусідів. Вони саме підготували усі декорації. Хтось був відповідальний за випічку, хтось за напої, інші шукали фільм. Один з хлопців ніяк не міг знайти свою чашку, тож почав розпитувати друзів. Аж раптом виявилося, що вона в сусідній кімнаті на високій полиці з книгами. Це здавалося дивним. Кому спаде на думку туди її ставити? Друзі продовжили приготування, намагаючись викинути подію з голови. Проте потім в однієї дівчинки зник ніж буквально з кухні. Інший друг знайшов його встромленим у двері. Це вже не на жарт їх перелякало. Темнішання підігрівало моторошну атмосферу. Ввечері, коли всі почали виставляти свої гарбузи, виявилося, що гарбузів на одного більше, ніж їх, хоча кожен мав підготувати по одному. Це могла би бути захоплива пригода чи геловінський квест, проте це вже було не смішно, а навпаки, моторошно. Холодний вітерець пройшовся спинами друзів, а пульс пришвидшився. Всі уже були в костюмах та намагалися веселитися. Не відміняти ж святкування. В розпал вечірки один з хлопців помітив на своєму одязі червону фарбу. Хлопець намагався знайти раціональні пояснення, проте в нього не виходило. Моторошна музика з плейлиста і темнота за вікном здавались йому зловісними. Він зайшов в свою кімнату, аби переодягнутися, аж раптом помітив, що краплі фарби ведуть до шафи.
Він боязко відчинив її. Аж раптом його очі налились страхом, а тіло на кілька секунд заклякло. На нього хтось в чорній масці вискочив з ножем. Хлопець закричав, прижався до стіни, на звук прибігли друзі. Істота неквапливо зняла маску і вигукнула: «Щасливого Геловіну, зраднику!» Нею виявилася його дівчина, що, очевидно, недавно дізналася про його зраду. Друзі були в шоці від такого винахідливого плану помсти. Чи можна вважати, що Геловін удався? Слухайте, мені здається, я бачила щось надприроднє. Ви не бачили? Ні? Ну, тоді можемо слухати далі.
Ви взагалі чули, що вона каже?
ПОБРЕХЕНЬКИ!
Точно неправда.
Такого не може бути.
Уявімо середньостатистичне містечко. Одного хеловінського жовтня, точніше прямісінько напередодні свята, все було як зазвичай. Діти метушливо готували костюми, а господарі домів доволі неквапливо солодощі. Що такого може бути страшного? Моторошні костюми, надто реалістичні декорації – ні. Цього свята було дещо страхітливіше. Щось, що налякає не лише хеловінськими витребеньками, а по-справжньому вразить своєю моторошною нереалістичністю, проте не залишить часу на роздуми. Цього дня разом з хеловінським повітрям ширилися неоднозначні чутки. Сусіди, родичі, батьки, друзі, кохані. Одні переконували, що таємничі створіння точно тут, інші намагалися триматися за здоровий глузд і заперечувати. Проте хвилювання перемагало. Хтось ствердно сказав: «Я бачив спалах». Вони схожі на блискавки. Люди були в жаху. Щось таємничо зловісне нависло над ними. Кажуть, один чоловік так біг, що зіпсував свої нові туфлі. Здійнялася паніка. Все вказувало на найгірше, це справді вони. Факти сходилися. Було термінове повідомлення, репортаж з місця подій, перерваний зв'язок, офіційні джерела так би не жартували. Виходить, що на Геловін всяке може з'явитися. Серед моторошних і нереалістичних подій важко було втримувати здоровий глузд. Все зрозуміло. Вони не позитивно налаштовані. За певний час стало ясно, від таємничої розгадки всіх цих людей відділяла одна річ – пильність. Це була всього лиш вистава про прибульців в стилі реалістичного репортажу, про що було попереджено. Проте це не завадило великій кількості людей перелякатися, тож, що ж, це було справді Have a Spooky Halloween.
Та ну ні.
Ви взагалі чули, що вона каже?
ПОБРЕХЕНЬКИ! Такого не може бути.
Точно неправда.
Ви радо приймаєте гостей на Хелловін? А якщо ці гості непрохані? У темряві осіннього вечора, коли вітер ледь гойдав пожовкле листя біля ганку, жінка сиділа поруч з матір'ю. Тиша переривалася легким посупуванням песика. Коли годинник повільно відраховував 10-ту, за вікна долинув глухий стукіт. Через шибку жінка побачила три фігури – маски, костюми, нічого дивного для цього свята. Один із них мав широку усмішку клоуна, яка в тьмяному світлі ліхтаря здавалася майже живою. Інший – безмовна постать у комбінезоні. Третій – бліда черниця з чорними очима. «Щасливого Геловіну!» – промовила вона крізь скло, намагаючись зберігати спокій. Відповіді не було. Лише важке дихання за дверима, потім голос, низький, ніби з-під землі. Усі завмерли. Стукіт у двері ставав гучнішим. Спершу настирливим, потім розлюченим, наче з кожним ударом невидима рука випускала назовні наростаючу лють. «Я вже говорю з поліцією», – сказала вона голосно, – «вони прямують сюди». Але за дверима не стихли, навпаки, стали загрозливішими. «Або ти виходиш, або ми заходимо». Вони сказали, що візьмуть стілець і виламають двері. Час розтягнувся, хвилини здавалися вічністю. Серце билося так, що, здавалося, воно вирветься з грудей. Крики, гуркіт і раптом тиша. Вона стояла ще кілька секунд, не вірячи, що все скінчилося. В повітрі все ще висів тремтливий відгомін страху. Лише згодом поліція з'ясувала, це не був жарт і не розіграш, і навіть не містика. Троє людей у моторошних масках насправді намагалися вдертися до будинку.
Та ну ні.
Ви взагалі чули, що вона каже?
ПОБРЕХЕНЬКИ! Такого не може бути.
Точно неправда.
Перед тим, як надати вам відповідь, скажу: надсилайте свої власні історії на будь-яку тематику, якими ви готові поділитися мені в соцмережі. Посилання залишаю внизу, та ставайте частинкою наступних випусків.
Такс, яка ваша відповідь? Котра хеловінська історія з відео вигадана? Ставте на паузу, пишіть в коментарях, а через трішки дізнаєтеся правильну відповідь. До речі, якщо ви думаєте, що найцікавіше в цьому відео вже позаду, то ви помиляєтеся, бо пояснення деяких історій справді вражає. Отже, чистими побрехеньками, без краплі правди, виявилася історія номер 1. Ну що, вдалося вам мене розкусити? Діліться в коментарях. Отже, що стоїть за дивною історією про прибульців? Невже все ж таки? Ні, все ще цікавіше. «Війна світів» – радіопостановка роману, що вийшла в ефір 30 жовтня 1938 року під керівництвом Орсона Велса. Представили її як серію новинних повідомлень, через що багато слухачів сприйняли її як реальні події. Близько 1,2 мільйона людей на північному сході США повірили в напад марсіян, що викликало паніку. Постановка розпочиналася як звичайна радіопрограма з прогнозом погоди та музичним концертом. Раптово з'явилися новини про дивні спалахи на Марсі, а далі репортажі з місця подій. Повідомляли про приземлення марсіанських машин, які знищували усе на своєму шляху. Земляни намагалися чинити опір, але їхня зброя була марною. Після приблизно 40 хвилин диктор назвав, що це вигадка. У фіналі професор пояснив, що марсіян знищила відсутність імунітету до земних бактерій, а Велс привітав слухачів з Хеллоуіном. Постановку слухали близько 6 мільйонів осіб, і п'ята частина з них сприйняла її як реальні новини. Телефони були перенавантажені, люди панікували, багато хто вимагав дій від силових структур або намагався захиститися самостійно. Декілька слухачів повідомляли про бачені блискавки марсіян та запах отруйного газу. На західному узбережжі технічні проблеми у деяких містечках також пояснювали вторгненням марсіян. Незабаром страх слухачів змінився гнівом та зверненнями щодо компенсацій. Всі звернення були відхилені, але Орсон Велс наполіг на компенсації матеріальної шкоди чоловікові, який зіпсував свої нові туфлі, тікаючи від марсіян.
В газетах протягом місяця вийшло понад 12 500 публікацій про подію. А от в історії про трьох людей в костюмах біля будинку немає навіть натяку на комічність. Про неї написало ряд закордонних ЗМІ. Увечері 14 жовтня 2025 року група осіб у моторошних костюмах на Геловін намагалася проникнути до приватного будинку. На момент інциденту в будинку перебували власниця, її дитина, молодший брат та сімейна собака. За повідомленнями ЗМІ, підозрювані стояли біля дверей, кричали погрозливі фрази та ігнорували попередження про виклик поліції. Вони також пробили дерев'яний паркан, порізали сітки на терасі та грюкали у вікна, заглядаючи всередину. Інцидент тривав близько 10 хвилин і викликав сильний стрес у родини. Поліція зараз розшукує підозрюваних. Відомо, що вони зняли маски та втекли на автомобілі. За словами начальника поліції, їм можуть бути висунуті звинувачення у спробі крадіжки і погрозах насильством. Влада попереджає громадян про підвищену обережність напередодні Геловіну і наголошує на праві домовласників захищати себе у разі загрози. Поліція радить стежити за безпекою дітей і уникати взаємодії з підозрілими особами.
Та ну ні.
ПОБРЕХЕНЬКИ!
Такого не може бути.
А от історія про друзів та помсту хлопцеві за зраду вигадана, хоча можу повірити, що щось таке десь теоретично могло статися. Але стоп! Усі збіги з реальними іменами, прізвищами тут випадкові. Ось такими видалися наші хелловінські історії, на перший погляд моторошні. Якщо приглянутися ближче, то доволі реалістичні. Дякую вам за перегляд. Наш друг-привид теж дякує. Друг, можливо, ти будеш Степан. Наш привид Степан теж вам дякує. Гарбуз дякує, і я вам дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся і залишайтеся з нами. Нехай в вашому житті справді трапляються тільки хороші історії. І до нових зустрічей!
Та ну ні.
ПОБРЕХЕНЬКИ!
Такого не може бути.